У вівторок, третього червня, Суми стали мішенню чергового терористичного акту з боку Російської Федерації. Окупанти, ймовірно використовуючи реактивні снаряди з касетними боєприпасами для ер ес зе ве, нанесли декілька ракетних ударів по різним локаціям обласного центру, унаслідок чого загинуло троє цивільних людей і двадцять шість поранено, із них троє – це діти. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков із місця надзвичайної події розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт.
Були нанесені удари, не одна локація, скажімо так, по місту Суми, вони розкидані, це по Металургів, і вулиця Рибалка, і Реміснича, і проспект Шевченка, відповідно. Да. Зараз у нас інформація про трьох загиблих, які загинули. Одна загинула жінка в стаціонарі безпосередньо, один у нас по проспекту Шевченка чоловік, і також чоловік з іншого місця, з іншого, з іншого місця також влучання. Всього три загиблих. Цивільні, ну, всі цивільні, так. У нас також пошкоджена, по Металургів четверта лікарня зазнала пошкоджень, повилітали вікна. Всього двадцять шість у нас постраждалих і троє дітей зараз перебувають в лікарні в тяжкому стані. Наш, ну, розгорнутий штаб, у нас є дві локації зараз, знову ж таки, по видачі матеріалів. Одна локація на проспекті Шевченка, інша на Металургів. Тут Проліска, там Червоний Хрест. Видаємо матеріали людям, відповідно, громадські організації приймають участь в забитті і комунальні підприємства наші також забиті. Вже поприбирали автомобілі з, з, по проспекту Шевченка, шість автомобілів було пошкоджено, три з них взагалі, можна сказати, ну, інші також ще стоять, їх будуть власники прийшли забирати. Відновлюємо зараз електроколію для руху тролейбусів, відповідно, і також світлофорний об'єкт пошкоджений, міськсвітло також приїхало, відновило. Штаб працює, приймає заяви, очищаємо дорогу. Сьогодні, думаю, по завершенню ми вже дорожній рух відновимо. На завтра наш штаб також продовжує працювати в десятій школі. І на завтра у нас на дев'яту вже будемо зараз анонсувати. Це збір мешканців, зустріч з мешканцями з усіх локацій, де хто були, що підійшли, ну, подали заяви, хто не подав, і плюс, плюс пояснили алгоритми, як працювати з відновленням, тобто які, можливо, отримати допомогу, виплати від Сумської міської ради за померлих осіб приносимо співчуття, оголошені в Сумській міській раді, сьогодні-завтра оголошені дні жалоби. Ну, тобто йде ліквідація, в принципі, загалом десь п'ятнадцять будинків пошкоджено, є, ну, в тому числі це житлових, один же це лікарня не житлова, електро, газоводопостачання в будинках, за інформацією, все наявне, тобто відключень таких ніяких не відбулося.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з очевидцями події, які працюють та проживають поблизу епіцентру вибухів. Люди наголошують, що жодних військових об'єктів у їх мікрорайоні немає. Росія прагне знищити українську націю, здійснюючи фізичний геноцид народу.
Ми стояли біля магазину, Е, Розмовляли просто між собою, і секунда, взрыв, на мене летить пісок, якісь стекла, осколки. Там ми всі забігли одразу до магазину. Всі дуже сильно були перелякані, всі на стресі, всі плачуть, всі кричать. Е, Навірно, спустя хвилин п'ять ми вийшли з магазину і бачимо тут просто шок. Автівки горять, люди кричать, плачуть, хто на колінах, дуже багато крові. Е, Ми відразу нам сказали поліцейські, що треба йти в укриття, може бути повторний вибух. Ми пішли в укриття, просиділи там, дали відбій тривоги. Ми вирішили прийти сюди. Е, Хлопці хотіли прийти сюди на допомогу, але узнали, що в дом прилетіло їм. Вони пішли спасати младшого брата, який вибіг босяком, в домашніх штанах, в футболці. Дитина ціла, так, п'ятнадцять років, е, цілий, е, заб- взяли документи. Е, Ми по- теж пішли в укриття.
Єдине, що можу додати, получается, це ми з братом одразу побігли сюди, ну, мо- може, якась допомога комусь треба. Він мені потім кричить, кричить, то, що попало в наш дом, там, де була дитина наша, брат молодший. Ми одразу туди. Слава, Богу, е, слава Богу, на третьому етажі все було ціле, окрім, ну, вікон в, подок- е, в під'їзді. Он босиком вибіжав до нас. Ми забіжали, доку- взяли документи і потім побігли в укриття. Бо й- поліція їздила, кричали, типу, то, що буде повторний удар.
Повторний пуск.
Побачив померлих, хотів е, забрати авто. Ну, авто вже м, тільки евакуатором. Повернувся додому. Ну, далі, далі все, так сказать, отходили від произошедшего. Ми на третьому поверсі мешкаємо. Що заробляєш, ти куди, кудись уходиш. Ну, на, с- на саме основне, що живі осталось. Так сказать, по- повезло, что был первый прилет, это мы соскочили, грубо говоря, с кровати. А второй бы, там, где осколки посекли квартиру, они как раз через нашу кровать и, и шли. Так, да, навіть коти м, вижили.
Ну, дуже, дуже е, такий е, громкий е, взрыв. Е, Я живу Новомістинська десять А, то якраз вікна спальні виходять на цю сторону, аж стіна задрожала. І після е, цього громкого взриву був таких, е, ну, ще два не- не- невеликих взрива, і все. Я не зрозуміла, а рядом Рибалка десять, у нас з балкону мені той е, будинок видно, це саме, е, коли там попадання в кришу. М, Там стекол не, небагато вилетіло, але в кришу попало і видно наш.
Навірно, хвостова чи яка, воно, ета, це ж Ер Ес Зе Ве було касетним тим самим, боєприпасом. Е, Ну, не знаю, чим воно там зацепило, ну там зараз піро- піротехніки працюють. Те саме. І в нашому домі телебачення нема, бо в нас від того дому е, Сі Ті Ві у нас пропало. Ну, а вода і світло є. Більше нічого, просто шокове <laughs> состояние і все. Ненавиджу, ненавиджу лютою ненавистю, я вам передати не можу. Ненавиджу, просто ненавиджу і все. У мене племінник чотир- з чотирнадцятого року на війні, ну, він і герой України. Я їх ненавиджу лютою ненавистю. Не знаю, ми ближче всього до Курщини, що буде далі, я не знаю.
Уже традиційно на допомогу постраждалим сумчанам вчасно прийшли волонтери та небайдужі жителі нашої громади. Запевняють, біда зближує та згуртовує наших людей і ніхто не залишиться сам на сам із розрухою.
Центр міста Сум, приліт Ер Ес Зе Ве, причому приліт по п'яти локаціям, так. Одна з тут, одна з найтрагічніших, де загинула, загинув чоловік і ще поранені, так, люди. Допомагаємо людям ми різнопланово, допомагаємо, надаємо першу психологічну допомогу кризову. У нас тут працює на локації два психолога, звертаються люди, звертаються, які просто свідки подій, які, можливо, якимось чином ну, чи були поранені, чи просто налякалися, так, от, тому що тут і діти були поряд. І це. Надаємо е, допомогу в сфері захисту, тобто консультанти допомагають і з документами на оформлення відшкодування, так, і, можливо, тут хто втратив документи, то також допомагаємо. Допомагаємо матеріалом для екстреного ремонту житла, це плити О С Б, брезент з люверсами, прозора плівка, ну, в залежності від того, що кому потрібно. Якщо немає освітлення в квартирі, пошкоджено, вибиті вікна, надаємо фонарики. Гуманітарна місія «Проліска» завжди там, де необхідна допомога.
Рух приватного та громадського транспорту по проспекту Шевченка буде відновлено ввечері вівторка, одразу по завершенню аварійно-ремонтних робіт. На знак скорботи за загиблими третє та четверте червня у Сумах оголошено днями жалоби.